Що таке дощик?
Дощик — це водичка. І ще його люблять помідори, огірочки, травичка, квіти, дерева. Ще люблять грибочки, подсолнухи.
А ти любиш дощик?
Що коли сильно, ні, а коли такий собі, люблю.
А чим тобі подобається, коли такий невеличкий дощик іде?
Ну, просто під ним промокнути не можна. Там просто капельки дві упали і все.
А коли от лє як з відра?
Да, то це мені не подобається. І з грозою ще й, і з молніями. Це мені не подобається.
Страшно, да?
Да.
А що потрібно робити, коли такий дощ лє великий, гроза і блискавки?
Треба тікати додому. Коли вже дощик перестав, і як дощик йде, то або собачки будку красиш краскою, то можна не небі побачити райдугу, а на полу.
В калюжках, да?
Угу.
А скажи, будь ласка, звідки ж береться дощик? Чому він взагалі йде?
Ну, якщо десь є Дніпро, то сонечко бере з Дніпра водичку, саму п'є і дає тучки.
І що тоді відбувається?
Ну, тоді тучка поливає ту воду, яку вона випила і сонечко йому дало, то він поливає той дощик травичкою і цвіточки.
Що таке дощ?
Це вода.
А чому дощик іде?
Бо хмара чорна приліта.
І що, дощик з хмарки йде?
Да.
А тобі подобається, коли йде дощ? Чи ні?
Ні.
А чому ні?
Бо я можу намокти.
А що ж потрібно робити, коли йде дощ?
Ховатися під зонтик. Дощ – это капелька воды. Какая она со земли. Со земли. А когда сонечко світить, то воно підлітає. А коли хмарки, вони капають.
А тобі подобається, коли йде дощ?
Ні.
А чому не подобається?
Потому что дощик заважає нам на вуличці гулять.
А чому не можна під дощем гуляти?
И если ходить в босоножках под дождем и без одежды, только футболке, то можно промокнуть.
А як треба вдягатися, коли дощ на вулиці і мокро?
Резиновые сапоги, куртку и кофту.
Ти от в резинових чобітках сьогодні, да, в резинових?
Угу. Да.
Ясно. А чим дощик корисний?
Для квіточок. І для рослин, і для дерев, щоб вони росли і були здорові. Дощ – це краплинки, які із хмарок капають, і якщо вони капають, це або з льода, або замерзає льод і капає.
А чому дощик іде?
Бо того, що, може, осінь настала.
А ти любиш дощ? Чому?
Воїн промочить мене.
Промоче тебе? А як потрібно вдягатися, щоб не промокнути і не застудитися, коли дощ на вулиці?
Ну, надо одеть плащ, такий зонтик надо взять, резиновые сапоги одеть. Ну, одеть штаны, кофту и все.
І тоді не страшний дощ, так?
Да.
А чим дощ корисний? Навіщо він потрібен?
Щоб була весна.